На те, що період виконання бюджетного рішення відбувається відповідно до кількості днів, що залишилися до кінця календарного року. Що це означає? Якщо ми прийняли бюджет на початку року, то він виконується до всі рішення до кінця року. Якщо зміни були уточнені протягом останніх півроку, значить друга половина року. Якщо рішення прийнято 4 листопада, то воно виконується до кінця календарного року, саме фінансової частини. Це 20-25 грудня. Хочу звернути вашу увагу на те, що призначений я був на посаду як такий, що пройшов за конкурсом 2.11.2016 року. Відповідно до закону про державну службу, як і новопризначений, маю пройти випробувальний термін. Тому розподіл обов'язків відбувся 15 листопада 2016 року. Значить, відповідне рішення, з якого доповідаю, було опубліковано на сайті районної ради Переяслава-Хмельницької 11 листопада 2016 року о 7 годині ранку 6 хвилин. Відповідно, 12-13 листопада це припадає субота-неділя. Згідно частини 2 статті 69 Регламенту Ради передбачено час на виявлення помилок і 3 дні на їх виправлення. До того ж, рішення Ради не готувалося районною державною адміністрацією, тому обов'язково потребувало ознайомлення та вивчення. Тобто з 14 по 16 листопада я особисто приймав і вивчав документи, які розроблялися безпосередньо районною радою, бюджетною комісією. І виявив такі невідповідності, які дають мені право відповідно 3 дні на те, щоб їх усунути. Перша невідповідність. Головою ради озвучено перед голосуванням, що сума за пропозицією бюджетної комісії складає 4 мільйони гривні, відповідно до суми перевиконання 8,4.